Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Я хочу затронути таку тему, тему про довгоносика, про вредителей. Е, значить, е, позавчора вийшов я на свою ділянку, підійшов до цього саджанця фундука, і він прямо обліплений був весь довгоносиком. От, пішов я на другий куст, на тому ку-, на тому саджанці, е, було парочку довгоносиків, і там по ділянці в мене посаджений був теж, м, фундук, і там не було довгоносика. Ну, я думаю, ну, ж, ну, не знаю, може і це із-за сорта, вони <laughs> сподобався їм цей сорт фундука. <laughs> Е, і вони тут і прям обліплено було, по, по, по чотири довгоносика на кожній почці, бруньки було. А, вчора знову я його пострусив, струсив, подавив той довгоносика. Вчора опять виходжу, опять довгоносика повно. О, потім я рішив нарвати собі трошки петрушки. Зам-, от, і як почав її рвати, я побачив, що ця петрушка прям усіяна вся, усіяна. Тут її сотнями цього довгоносика. Він або обожнює цю петрушку. І так як у мене ці саджанці рядом біля петрушки, вони лізуть, ці довгоносики, на саджанці фундука. Тому на тих сажа-, на тих саджанцях в мене немає довгоносика, а на цих його повно. У мене дуже сильно по-, поїли бруньки і листя. Вчора я потравив чотирнадцятого квітня. Е, е, травив я ядом Енжіо. Сьогодні всі довгоносики мертві лежать. Ось вони. І все добре. На петрушці передивився, ні, жодного довгоносика немає. То їх було тут сотні. Ось в мене рядок петрушки. Немає ні одного. Персик потравив, абрикос, все потравив, в общем. Немає ніде довгоносика. Енжіо мені сподобався.